Олексій, наскільки корисним був турнір в Литві, чи задоволені ви тим, як там команда зіграла?
Корисний був турнір в Литві тільки з тої точки зору, що ми відпрацювали свої наробітки, які ми тренували тут на великій воді. В тому плані був корисний турнір, і можна відзначити, що ми багато чого відпрацювали, ще багато є роботи, але збільшого більш-менш непогано. І були не дуже хороший спаринг, бо суперники були не дуже сильні, але все рівно навіть при таких умовах ми свої завдання виконали і відпрацювали те, що хотіли.
Як себе проявили новачки команди, чи відчувається вже така повна зіграність?
Це якраз було одне з завдань на цей турнір, це зігратися команді. І на даний момент новачки здебільшого зіграли непогано, є перспективи, є над чим працювати, є заміна. І тому думаю, що новачки себе проявили непогано тоді.
Кілька слів про суперників. Десь були обурені, що знали, коли поляки, наприклад, не приїхали, тобто десь знали, що вже рівень конкуренції дещо впав.
Так, ми спочатку сподівалися, що буде дуже інтересний турнір з огляду на те, що має бути хороші спаринг-партнери, і грузини мали бути, збірна Польщі мала бути, і німці там команда була, мала бути. І з огляду на це, звичайно, ми трошки засмутилися, але сподівалися, що ще буде команда Білорусі з збірним основним складом своєї команди. Але теж привезли молодіж, і тому вже ми їхали, вже вийшло так, як вийшло, і ми ставили перед собою завдання це зіграти колектив, відпрацювати свої тактичні схеми на великій воді.
Все-таки малюнком, якістю гри команди залишились задоволені?
Ну, наскільки це можливо було, як нам давали супротивники, бо не давали такого опору, якого би хотілося б на тій стадії, більш-менш так задоволений.
І останнє питання, які зараз плани в команди?
Зараз у нас плани не міняються, у нас основний старт попереду – це Кубок України, який пройде з 22 або з 23 числа листопада в Харкові. Це основний наш старт, на який ми готуємося і всі сили прикладаємо для підготовки до цього старту.
Дякую.